Оксаночка, дитя, сідай біля мене. Не треба ніякої швидкої. Сядь поруч і дай руку. Ти гарна людина, а станеш ще гарнішою. Нехай пуста чаша буде повною. Не треба лікаря, дитя. Відчуваю, що доживаю останні хвилини, але маю тобі щось важливе подарувати. Треба, а лише ти зможеш правильно розпорядитися цим. Але треба вміти користуватися цим. Тільки я ще встигну тебе навчити. Просто не заважай. З місячним світлом під зоряною ніччю. Хто тут? Пішов геть. Оксаночко, дитя, що з тобою? Ти? Не заважай, Ритко. В тебе знов нічого не вийде. Щоб сила в долонях твоїх цвіла і в серці твоєму притулок знайшла. Силу свою тобі віддаю. Прийми, як повітря, як зоряне світло.
Пробач.